Головне про події дев'ятнадцятого листопада. Зниження мобілізаційного віку не буде. Росіяни знову атакували ракетами Суми, а Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Росії. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді внутрішній план стійкості України, який складається з десяти пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Президент Зеленський відкинув чутки про можливі вибори. За його словами, Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім Україна проведе і справедливі вибори. Також президент під час свого виступу у Верховній Раді заявив, що влада не готує зниження мобілізаційного віку. Рада схвалила в цілому проєкт бюджету на двадцять п'ятий рік. Рекордні видатки на рівні трьох трильйонів дев'ятсот сорок мільярдів гривень, з них видатки на оборону становлять два трильйони двісті двадцять мільярдів гривень, дохід – два трильйони триста мільярдів. Зовнішнє фінансування очікується в розмірі тридцяти восьми мільярдів чотирьохсот мільйонів доларів. дванадцять людей, серед яких дитина, загинули внаслідок російського удару по гуртожитку у місті Глухів Сумської області пізно ввечері вісімнадцятого листопада. Постраждало одинадцять людей, під завалами ще можуть бути люди. У ніч на дев'ятнадцяте листопада Сили оборони України вперше завдали удару американськими далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії. Про це повідомляє видання Forbes Ukraine. Уражено арсенал з артилерійськими боєприпасами, кабами, зенітними ракетами та боєприпасами до ер ес зе ве. Будівельні роботи з відновлення головного корпусу дитячої лікарні «Охматдит» у Києві, яка постраждала внаслідок російської ракетної атаки восьмого липня, розраховують почати навесні двадцять п'ятого року. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Росія продовжує зазнавати величезних втрат у війні проти України. У жовтні кількість убитих і поранених окупантів була найбільшою з початку повномасштабного вторгнення. Але у першій половині двадцять четвертого року Росії вдавалось мобілізувати близько дев'ятисот осіб щодня, пише видання New York Times. Експорт алмазів з Росії до Індії обвалився на дев'яносто шість відсотків через санкції. Нагадаємо, що країни Великої Сімки заборонили імпорт російських алмазів з першого січня двадцять четвертого року. Диктатор Росії Владімір Путін затвердив оновлену ядерну доктрину Росії невдовзі після того, як Білий дім дозволив Україні бити у глиб ер еф. Умовою застосування ядерної зброї названо старт балістичних ракет. У Сполучених Штатах хочуть запустити атомну електростанцію Three Mile Island у Пенсильванії, де сталася найгірша ядерна аварія США. Про це повідомляє видання Financial Times. У Тбілісі поліція знесла наметове містечко опозиції біля Тбіліського державного університету. Як пише видання «Эхо Кавказа», є постраждалі та затримані. Так зване ес ве о переросло у війну з НАТО, заявив речник Путіна Дмитрій Пєсков. Саме тому, вважає спікер Кремля, воно зайняло більше часу. Науковці вперше отримали доступ до зразків ґрунту, доставлених зі зворотного боку місяця. Аналіз цих матеріалів підтвердив, що поверхня супутника переживала інтенсивну вулканічну активність протягом мільярдів років. Про це пише видання Science. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.